Дай вам Боже доброго здоровля. В ефірі програма «Русинська родина» і я її ведуча Віра Кобулей. Пару днів у нас была делеґація работників культуры із Львівської области. Што інтересного они увиділи, розкаже наша програма.
За наказом Управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації з 23 по 26 септембра на нашій подкарпатській землі проводив ся міжобласний семінар-практикум директорів районних та міських домів культури Закарпатської та Львівської областей. Про значення таких інтересних міроприємств розкаже начальник управління культури ОДА Юрій Федорович Глеба.
Налагодження зв'язків із нашими сусідами має дуже велике значення. Ми так, в принципі, рідко задумуємося, але останнім часом слово «сусіди» викликає у нас різні емоції. Так от ми, напевно, налагодження цих зв'язків, ми хочемо показати, що жити з сусідами можна, будувати свої відносини на інших принципах, на принципах добросусідства, взаєморозуміння, взаємозбагачення, толерантності, поваги до менталітету, поваги до особливостей того чи іншого регіону, тої чи іншої території, підтримка національних культур, підтримка звичаїв, підтримка традицій. Власне, те, чим і живе народна культура. Ось ініціатива львів'ян нами була підтримана саме виходячи з цих позицій, з цих принципів. Наша делегація працівників культури, коли їздила до Львова, приїхали з дуже хорошими враженнями. Вони побачили, які пріоритети культури у сусідів, у львів'ян, на чому вони базують своє патріотичне виховання, на чому вони базують підтримку народної творчості. Аналогічно ми хочемо зараз, приймаючи делегацію зі Львова своїх колег, показати, якими принципами живе і будується культура в Закарпатті вже багато, багато десятиліть, що для нас є основним і важливим. А найосновне, що відмінність від пріоритетів, бо, безперечно, нашим пріоритетом є багатонаціональність, підтримка культур і традицій усіх етнічних груп, усіх народностей, національностей, які на території Закарпаття проживають. І ми хочемо показати, що цей наш пріоритет не є відмінним від львівського, а є тим, яким підсилює і їхню позицію, і нашу, що українство є єдине, яке би воно не було різнонаціональне, але воно тим самим є краще, цільне і цікавіше. Тому я думаю, що ця зустріч буде корисною як для нас, для Закарпаття, так і для наших гостей. І ми будемо намагатися, щоб вони тут прекрасно провели час, корисно, але і відпочили, і щоб знову ж таки відчули, що Закарпаття — це є намистинка у культурі України в цілому.
Стрічала файными співанками і красными нотами честованых гостей Воловеччина. І хоть природа нас обняла студененькым вітром, айбо щедрі серця воловчан з красными нотами і співанками зогрівали наших учасників семінару.
Сьогодні ми зустрічаємо наших дорогих і шановних гостей з Львівщини. Це працівники культосвітніх установ Львівської області, які сьогодні відвідають Закарпаття. Ну а найперше, це наш Воловецький район. Це перший район, який на кордоні із Львівською областю. Ми раді вітати таких шановних гостей. Звичайно, нам є чим похвалитися у галузі культури. Ну і, звичайно, очікуємо від наших гостей, вони поділяться досвідом з організації дозвілля жителів Львівщини. Ну, а ми, звичайно, душа наша, наше серце, наша гостинність, все для них.
Честовані гості мали можность увидіти не лем красоту наших гір, але й почувствовати доброє ставлення до сусідів.
Мета цієї зустрічі є такою, що ми маємо можливість спільно із нашими колегами, спільно з нашими друзями уже зустрітися і обговорити нагальні проблеми в галузі культури, поспілкуватися. Вони зможуть побачити мистецтво нашого краю, побачити самобутній фольклор нашої області. В травні місяці ми були у них. Таке спілкування дає можливість більше пізнати один одного, пізнати культуру один одного, пізнати звичаї, традиції народу.
Дальше путь нас повів на Мукачівщину, в село Нижня Грабівниця, де учасники дітського фольклорного колективу «Бабчина співанка», яким руководить Ольга Прокоп, представили нам красоту русинської бесіды і співанкы.
Наскільки важлива ця акція?
Напевно, вона є надзвичайно важливою, тому що зараз те, що переживає наша країна, говорить про те, що нам потрібно говорити мовою мистецтва. Мистецтво, воно здружує, це потрібно нам спілкування, тому ця акція є дуже дочасною, я так вважаю. Мистецтво не має кордонів і не потребує переводчиків. Так?
Чим здивує сьогодні Мукачівщина львів'ян?
Ой, Мукачівщина здивує колоритністю, багатогранністю, самобутністю, тому що Мукачівщина надзвичайно багата. Мукачівщина покаже той приклад спільного життя, існування у родині, у сім'ї різних національностей, різних релігій. Тому це зараз нам потрібно. Ми повинні зрозуміти, як можна жити толерантно, поважаючи культуру, релігію одне одного. Тому це покаже Мукачівщина, бо вона як ні один регіон, мені здається, Закарпаття багата на це, так?
І скажем: веди, і ти скажеш: ідем, ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Пойте лем сюда, я найшов файну полянку, туй ся мож бавити, співати, фіґлювати, онь до самого вечора.
До вечора, до вечора, можеш ся не тішити. Мамка казала, обы ты пішов козу попасти, а ще й зеленых віничків на зиму запасти.
Што? Козу пасти? Та што, я вам єден у сім'ї є? Та в нас їх, слава Богу, 12 апостолів, а вы мене єдного видите. Я, може, тоже хочу ся мало бавити. Онь ня п'яту сверблять.
Пойте всі сюда, всі сюда. У наших хлопчиків нянько старостує на свальбах. Думаю собі, што мав бы їх дашто вже й навчити. Нико не хоче нам нич розказати.
Я коли уросту, буду тамадувати, бо в нашій файті всі фіґляроші. Правду кажеш, ци є робота в селі, ци не є, а в тебе все свіжо копійка в житті.
Ну, та буде хтось розказувати нам дашто.
Дайте мені розказати єдну фіґлю.
Розказуй!
Сусід сусідови каже: «Ваш пес украв од мене шовдар ще перед Великденьом». А сусід і каже: «Чудував ся на нього, бо мы го м'ясом нигда не кормили».
Може мені розказати?
Конечно,
розказуй. Учителька звідать Іванка: «Іванку, кілько треба пройти ґарадичів, абы дійти на пятый поверх, кідь на каждому поверсі 20 ґарадичів?» Іванко, не задумуючи, не рахуючи, каже: «Вшыткі!»
Послухайте, стрітила я ся недавно з свойов цімборков із Львова, та та ня звідать, ож яка разниця між русинськым і українськым языком, бо люди говорять, што там дуже велика разниця. Ну, а мы вам зараз се і продемонструєме. Се львів'янка Алінка Пайда.
А се русинка Гартл Ніка.
У нас кажуть фійовка.
А у нас шухлядка.
У нас машлик.
А у нас краватка.
У нас піпа.
А у нас люлька. Чулась? У нас кажуть індик.
А у нас пулька. У нас трембіта.
А у нас бандура.
Ей, у каждого народа своя жура.
В історії культосвітньої роботи народної творчості Львівщини це вже третя область, з якою ми так обмінюємося своїми делегаціями. Першою це була Рівненська область. Минулого року ми були на Івано-Франківщині, ну і сьогодні, власне, це Закарпатська область. Користь від цих взаємних зустрічей є чимала, оскільки кожен край має свої набутки, свої великі напрацювання, і вивчити найкращі форми, методи культурно-освітньої роботи, роботи з художніми колективами, обмін досвідом, який накопичився в дуже великій мірі і зокрема нашої Львівщини, і Закарпаття, це, звичайно, є велика річ, яку сповідують усі наші культосвітні працівники. І саме такі міжобласні семінари надзвичайно збагачують як одну, так і іншу сторону.
Незгладимый спомин лишився у наших гостей після екскурсії по Чинадіївському замку, а пак Мукачівщина показала концерт ліпших аматорськых колективів художньої самодіяльности. Наші гості были вражені разнаціональным колоритом народної творчости.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи й сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька Від мами. Перше мій било, барз ми добре било, од своєї мамички, од своєї мамички не ходити било, од своєї мамички, од своєї мамички не ходити било.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки, ріки, де з бережок гай розмай. Ллється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, то наш милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Учасники делеґації роботників культуры із Львівщины мали можность увидіти унікалну культурну програму, представлену румунами, мадярами Тячівщины, Берегівщины, Виноградівщины.
Закарпаття взагалі унікальний край, ну, якого ніде нема в світі, тільки тут, на цій богоданій землі. І хочу сказати, що ті колективи і ті оглядини, які ми зробили тепер на семінарі, знаходячись в Закарпатській області, я був дуже радий зустрітися з тими людьми, тому що це наше спільне коріння, це українська наша нація. І хочу вам сказати про те, що ми, коли проводили всесвітні бойківські фестини, які проходять у нас на Львівщині, зокрема на Турківщині, Старосамбірщині, Самбірщині, Дрогобиччині, то колективи із Закарпаття приділяють цьому увагу і приїжджають до нас на ці такі міжнародні заходи. І дуже вражає цей край, тому що вони, згідно монографії Академії наук, ну, та якби умовно є Бойківщиною і одночасно поєднують в собі ці етнографічні групи, які тут проживають на Закарпатті. Зокрема, Воловеччина, от, там дуже багаті колективи, і ми днів два тому зустрічалися з ними. Їхня колоритність, вона чимось відрізняється від тих бойківських колективів, які на Івано-Франківщині і на Львівщині. А на Тячівщині хочу вам сказати, що колективи, ну, є якісь свої мелодійні ефекти у виконанні музики, трошки дещо відозмінені. Якщо, наприклад, на Воловеччині дуже активно працює коломийка бойківська, будемо казати, вони дуже солідно проводять такі фестивалі у цьому. А на Тячівщині там трошки інакше, там вже запозичено трошки того прикордоння, яке там є, румунського, будемо казати. От. А вже якщо ми візьмемо Берегівщина, там уже і угорський є елемент. От. І воно все перемішується. Я вам хочу сказати, що Іван Хланта, який є відомою особистістю не тільки на Закарпатті, а на всій Україні, він членом нашого товариства, то він каже: «Петре Івановичу, ви знаєте, що і Виноградівщина має села, де виконують бойківські коломийки, там якийсь певний говір, музика, слова». А я не думав, тому що, ну, ці райони дуже близькі до прикордонної зони цих держав, наших сусідів. Але виявляється, що є нашого цвіту по всьому світу і виконують також ці речі, які притаманні і Бойківщині.
25 септембра учасники семінару ознакомили ся з роботов Центру словацької культуры обласної культурно-освітньої організації «Матіца Словенська». Виконуюча обовязкы директора Закарпатського обласного організаційно-методичного центру культуры Ганна Другальчук розказала про основні напрямки роботы центру, а провідный методист Володимир Мишанич ознакомив з основными жанрами народно-прикладного іскусства Закарпаття. Неабиякый інтерес викликав виступ заслуженого діяча мистецтв України Івана Хланты, котрый розказав про дослідницьку роботу з фольклору. Май полюбив ся нашим гостям майстер-клас «Робота з вокальным ансамблем» заслуженого працівника культуры України Наталії Петій-Потапчук, котра на прикладі народного ансамблю народної пісні «Розмарія» розказала про особливості роботы над закарпатськов народнов співанков.
Враження приємне справили на мене. Це саме перше виконання, майстерність виконання, майстерність керівника донести до своїх виконавців, як би сказати, тонкі струни переживань, хвилювань, пісень, ну все. Виконавська майстерність бездоганна, бездоганна.
Ви були на Тячівщині, були на Виноградівщині, на Берегівщині, так? І от ті особливості тої культуры вам зрозумілі?
Ну, безперечно, тому що вони не тільки зрозумілі, вони нам рідні. Вони настільки рідні, тому що живемо на одній землі, поруч як сусіди, як родичі. Дуже багато людей, котрі з нашої Львівщини живуть у вас тут на Закарпатті. Дуже багато наших, ваших закарпатців живуть у нас на Львівщині. І ми сьогодні мали таку цікаву зустріч в Центрі народної творчості у вас отут, в Ужгороді. Я познайомилася з такою чудовою диригентом вашого закарпатського хору, пані Наталею, яка навчалася у Львівській консерваторії. Це нам настільки близько, ми настільки рідні, настільки з нею близькі, тому що одна школа, подібні викладачі, одна тематика. Тобто кордонів нема абсолютно ні в чому. Все близьке, рідне і знайоме. До болю.
Вразило, все нас зачарувало. Нас гостинно зустрів ваш закарпатський чудовий край. На Воловеччині нас зустріли неповторні трембіти і народні колективи. «Голос Закарпаття», такий був колектив, виступав. Ну, з самого початку ми зачаровані, і ми неповторне враження від вашої зустрічі, від вашої гостинності. Дуже цікаві у вас угорські колективи, так. Угорська хата нас зацікавила, скільки таких дуже цінних речей, цінних меблів збережено, це дуже вражено. Художники, дуже картинна галерея чудова. Ну, взагалі, і не можна передати, і ми дуже будемо захоплююче розказувати, і ми маємо що почерпнути, і маємо з чого збагатитися. Звичайно, в нас також є своє, але у вас це неповторно.
Звичаї, культура, ваша гостеприємність і взагалі гарні враження від всього, що я побачив і почув сьогодні, будучи цих 3 чи 4 дні, перебуваючи на Закарпатті.
Як ви себе почуваєте в такій гарній нашій гуні?
Ну, вам сказати, зараз дуже добре. Гарна, приємна і надихає старовиною. Знаєте, тими минулими роками, минулими тими спогадами. Ну і все, що тут побачено, це є надзвичайно приємно і надзвичайно добре.
Що вас здивувало?
Що по сьогоднішній день збережено оці хатки, церква, навіть оті ж крілики тут, я бачив, бігають, курочки, розумієте, приємно, дуже надзвичайно. Буду казати, щоб всі, хто живе в Львівській області чи на Дрогобичині, всі приїжджали сюди побачити цю красу цього прекрасного краю.
Вразили мене, ми були в Виноградово і в Берегівському районі, в Виноградівському районі. Оті діточки маленькі, які вивчають і відтворюють свою культуру, мається на увазі угорську, і потім ми бачили, з Рахівського району теж діти танцювали. Та.
Інтересною была екскурсія по нашому древньому Ужгороду, де гості познакомили ся з історичными памятниками, послухали концерт органної музикы, побывали в Закарпатському краєзнавчому музеї і обласному музеї народної архітектуры та побуту.
Тут кілька днів на Закарпатті, що найбільше вам запам'яталося, що вразило?
Ну, напевно, багатство і розмаїття ваших народностей, які тут живуть на вашій території, тому що сказано, що спочатку було Слово, коли Господь створив світ. І спілкування — це, напевно, найбільша радість, найбільше багатство, яке ми маємо і подаровано нам як людству. І я сподіваюся, що ми, як нація, як народ, зуміємо зберегти те, що нам даровано. Особливо в такий складний час, як зараз у нас на Україні, це, напевно, найбільше, що ми можемо цінити і що ми маємо берегти, і що ми маємо передати нашим дітям. А те, що ми побачили ваші колективи, ваша гостинність, ваші пісні, ваші танці, це є це багатство, яке, напевно, залишиться після нас, після наших дітей і після наших онуків.
Напевно, є такі враження, які залишилися у вашій душі від нашого Закарпаття.
Ну, найперше, це є барвистість і різноманітність етнічних груп, націй і народностей, які населяють цей прекрасний край. І, знаєте, можна мати багато представництв саме ось тих колоритних національностей, але не вміти зберегти їхнє мистецтво. На Закарпатті якраз поставлений надзвичайно грамотний акцент, очевидно, і чиновниками від культури, і тими очільниками художніх колективів, які собі за основну мету ставлять це зберегти, власне, усе найкраще, яке є у кожному етносі. Це надзвичайно великі, справжні переливи угорської культури, румунської, чеської, словацької, німецької. Несть їм числа, оскільки понад 100 націй, національностей населяють цей чудотворний край.
І він дає нам надзвичайний приклад, який ми зрозуміли впродовж цього семінару, а вочевидь ще раз переконалися в тій істині, що справді розбрат між народами здатні зробити тільки політики. Культура, пісня, танець здатні тільки цементувати усе це різнобарв'я навколо основної матірної нації, якою є для нас усіх Україна.
Я сьогодні дуже тішуся, що є така можливість і дійсно є така співпраця між областями Львівською і Закарпатською, і є можливість поїхати, подивитися на цей чарівний край, на таких прекрасних, гостинних, добрих, щедрих, щирих, привітних людей, які мають широку пісенну душу, які гостинно приймають сьогодні нас, показують все своє мистецтво. Ми бачимо сьогодні велику палітру різнобарвного мистецтва. Ми сьогодні з приємністю познайомилися із угорцями, словаками. Знаєте, і хочеться сьогодні сказати словами нашої сучасниці Ліни Костенко: «Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина». Бажаю вам добра, миру, злагоди, ну і всього-всього найкращого.
Проведення такых семінарів довів, што треба чим більше проводити такых стріч, в котрых мы маєме можность познакомити нашых сусідів з ліпшыми колективами народного іскусства, нашов культуров, духовнов жизньов і бытом нашых предків. І тогды мы будеме більше знати і честовати єден другого. А хіба не так у мирі й злагоді жили наші предкы? І мы маєме сю їх традицію поддержувати во благо і розквіту нашої державы.